Тарас БАТЕНКО є з нами, історик, народний депутат України, голова депутатської групи «За майбутнє». Пане Тарасе, вітаємо вас. Слава Україні!
Героям слава!
Знаємо, що ви зараз перебуваєте на полях ПАРЄ.
Вітаю студію.
Якраз там відбувалося нині засідання, так, і президент України виступав. Розкажіть, от що таке основне прозвучало, що, можливо, десь і за основними кулісами звучало, про що варто українцям знати, як Європа реагує. З останнього, що бачили, що там Угорщина заблокувала спільне звернення, так, про підтримку України, про засудження війни. Чи щось, можливо, змінилося з цього?
Ну, найважливіший вчорашній був день в рамках сесії Парламентської асамблеї Ради Європи, коли ПАРЄ відвідав президент України Володимир Зеленський. Це його перший візит як президента України за останні 6 років. І я хочу сказати, що цей візит і підписання разом з генеральним секретарем Ради Європи Аленом Берсе, це колишній президент Швейцарії, знакового документу спецтрибуналу проти злочинів Російської Федерації, значить, фактично говорить про те, що Європі не байдужа ця війна, Європа не змириться із злочинами, які чинить Російська Федерація. Більше того, вона твердо йде шляхом інституціоналізації покарань, які неминуче мають досягнути не тільки просто ефемерно, мовно кажучи, Росію, а конкретних людей. І під тими конкретними людьми ми розуміємо президента Путіна, міністрів, відповідальних генералів і так далі. Тобто тих людей, які сьогодні мають так званий міжнародний імунітет. Тобто цей спецтрибунал фактично він дозволяє достати цих людей і покарати їх тоді, коли вони, правда, втратять вже посади свої, і фактично в основі його є статті Римського статуту Міжнародного кримінального суду і так далі. І це важлива річ. Вчора президент Зеленський фактично під бурні оплески всього залу, 46 країн-учасників, які беруть участь своїми національними делегаціями в засіданні ПАРЄ, зустрічали його стоячи і проважали його стоячи. Виступ був закінчений близько опівночі за київським часом, ну, досить пізно для якби Страсбурга в той час. І питання відповіді, які лунали з боку лідерів політичних груп Парламентської асамблеї Ради Європи, говорить про те, що все-таки Європа не байдужа і вона рішуче налаштована. Я маю на увазі не тільки, скажімо, там окремо взяті, скажімо, країни, які традиційно нас підтримують. Я маю на увазі фактично всі країни, ну там, можливо, за винятком окремих <laughs> політичних сил, які так чи інакше зараз перемогли в ряді європейських країн, але в цілому Парламентська асамблея Ради Європи це показала єдиний голос свій підтримки. До речі, і представники Європейського суду теж стоячи аплодували президенту Зеленському, що нетипово, як люди, які достатньо таки неупереджені, очевидно, залишаються такими, коли було проголошено підписання спецтрибуналу стосовно злочинів Російської Федерації. Ще один момент, який я хочу наголосити, це те, що ми відчуваємо і відчували раніше, це умовно втома стосовно війни, яка лунає з боку європейських майданчиків, таким майданчиком, безумовно, є Парламентська асамблея Ради Європи, як, ну, до речі, орган безпосередньо Ради Європи. І президент ПАРЄ Теодорос Русопулос вчора якраз вітаючи президента Зеленського, він сказав, що, ну, Рада Європи, ПАРЄ – це і ваш дім, очевидно, представляючи бажання європейців бачити нас в Європейському Союзі безпосередньо, що сьогодні намагається заблокувати цю дорогу в Угорщину, як ви знаєте, безпосередньо і прямо провівши певне громадське опитування, яке хоче представити потім Єврокомісії щодо заборони відкрити перший кластер запрошення України до вступу в Європейський Союз. І Теодорос Русопулос якраз сказав, що серед один з головних кошмарів, який сьогодні супроводжує європейців, ті, які вболівають за Україну, це те, що світ може звикнути до цієї війни в Україні. Що повномасштабне вторгнення в суверенну країну стане, ну, нормальним явищем, буденним явищем і так далі. Стріляють типово кожного дня, до цього звикається будь-де, і Європі в тому числі. Тому що і воєнні злочини стають невидимими. І Русопулос, і інші виступаючі фактично цю думку спростовують. І, ну, не те, що спростовують, а вони вважають, що така думка не може переслідувати будь-кого в Європі. І Парламентська асамблея Ради Європи вчора якраз продемонструвала своїм очікуванням і зустрічю президента Зеленського, що так не є і так не буде.
Пане Тарасе, я от хочу загалом також про, ви сказали про кошмари Європи. Мені здається, одним з кошмарів Європи чи жахіть Європи після виступу Джей Ді Венса на Мюнхенській конференції, та було те, що Сполучені Штати Америки принаймні риторично не виключають того, що вони можуть піти, можуть забрати свій захист з європейського континенту і, в принципі, бути за своїм прекрасним океаном. Зараз, ну, судячи по риториці Трампа, по заявам його після саміту НАТО у Гаазі, так, ну, є відчуття, що Сполучені Штати Америки точно не збираються кидати Європу і десь знову відбувається процес зближення. Чи це таке відчуття лише в мене тут, в Україні, чи в Європі також відчувають, що якимось чином все ж Сполучені Штати, ну, не віддаляються принаймні? Чи це якось змінює загалом ситуацію?
Ви знаєте, вчора під час зустрічі президента в ПАРЄ один з лідерів політичної групи англієць задав питання, хто ще і як може вплинути на війну в Україні, щоб зупинити цей кошмар. На що президент, який щойно прилетів, був, як ви знаєте, з Гааги, спитав цього англійця, чи він знає особисто президента Трампа. І, очевидно, це той чоловік, який реально сьогодні чи не єдиний, чи серед небагатьох, умовно кажучи, чи серед небагатьох, який може реально змусити Путіна зупинити цю війну. І тому, судячи по цьому останньому, колеги вже обговорюють, я так розумію, судді це питання саміту НАТО в Гаазі, президент Трамп залишився задоволений. Рютте, як генеральний секретар і інші, як ви знаєте, ну, зробив все від нього можливе і надто більше, щоб сподобатися президенту Трампу. Я думаю, що американський президент полетів щасливий додому, і його похолодання стосовно і цієї інституції, і в цілому підтримки, оборонної підтримки Європейського Союзу, я думаю, що буде демонструвати відлигу. Інше питання, що в який спосіб це стосуватиметься України. Я думаю, що не в інтересах президента Трампа в випадку з так званим протистоянням демократів і на фоні того успіху, який він досягнув, заспокоївши ситуацію на Близькому Сході і так звану ізраїльсько-іранську війну, не зупинятися і не закривати цей кейс проблеми війни Росії проти України, а намагатися все-таки вирішити її. Хоча він визнає, що вирішення, завершення війни в Україні набагато складніше, ніж воно уявлялося. Його заява про 24 години – це більше фейкова була заява, скептична була заява. Але разом з тим, я думаю, що президент Трамп буде докладати зараз більших зусиль, щоб змусити Путіна погодитися на ті, скажімо так, реальні переговорні процеси, на якими вони раніше домовлялися. Я думаю, що президент Трамп очікує Нобелівську премію.
Така пропозиція інновація вже була внесена окремо республіканцями, ви знаєте. Ну, в його статусі, я думаю, що це було б вінцем його політичної кар'єри. І в цій ситуації, я думаю, що завершення війни в його уяві, його розумінні, це припинення вогню, напевно, що по лінії розмежування, по лінії на лінії фронту, це би допомогло йому з війни в Україні, це допомогло би йому вирішити питання отримання такої престижної міжнародної премії, як Нобель.